Всі, мабуть, вже підвели підсумки цього року, порахували свої, ну, ми сподіваємося, прибутки. Ну, можливо, в кого є і збитки, але я сподіваюся, що зробимо так, щоб в наступному році ви були прибутковими і стабільними. Про що сьогодні, друзі, піде мова? Мова сьогодні, друзі, піде про те, що необхідно наші ґрунти, на яких ми вирощуємо сільськогосподарські культури, балансувати і по поживним елементам живлення, вносячи мінеральні добрива, а насамперед слідкувати за реакцією ґрунтового розчину. В Україні, по різним даним науковців, більше 60% ґрунтів кислих, далі десь 20% слабокислих. Ну, є, відповідно, і лужні ґрунти, їх небагато, в основному на півдні України. Але, як я вже сказав, це кислі ґрунти з pH ґрунтового розчину десь і 5, і 5,5, ну, слабокислі це десь близькі до нейтральних 5,8. І що необхідно робити?